Кількість вбитих та поранених північнокорейських військових на Курщині перевищує три тисячі осіб. Про це напередодні повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, є ризик направлення додаткової кількості солдатів та військової техніки для російської армії від Північної Кореї. До яких наслідків може призвести союз Росії та К Н Д Р? Та чому країна-терористка звертається за допомогою в озброєнні? Дивимось далі.
Українські спецпризначенці демонструють особисті документи північних корейців, знищених на Курщині. Втрати військ К Н Д Р на російсько-українській війні, за даними нашого Генштабу, налічують тисячі вбитих і поранених. Але у Пхеньяні вже готують їм заміну. Принаймні так стверджує видання «Йонхап», посилаючись на джерело в південно-корейській розвідці.
Всебічна оцінка численних розвідувальних даних показує, що Північна Корея готується до ротації або збільшення розгортання військ у Росії. Вона була зроблена, оскільки вважається, що Північна Корея направила тисячі військових воювати на стороні Росії у її війні проти України. Причому кількість втрат оцінюється приблизно в тисячу сто.
К Н Д Р вже зараз активно постачає Росії снаряди, артилерію та навіть ракетні системи залпового вогню. Не виключено, що найближчим часом номенклатура поставок розшириться. У листопаді північні корейці презентували нові дрони-камікадзе, які мають дуже багато спільного з російськими ланцетами. Експерти припускають, що Москва передала Пхеньяну технологію їх виробництва, а в якості оплати отримає готову продукцію. Росіяни також зацікавлені в північно-корейських балістичних ракетах, бо закрити потребу в них власними силами не можуть.
Ми бачимо проблематику, наприклад, в тих же самих крилатих ракетах, тому що, тому що за останній час при масованих обстрілах використовувалися ракети Х сто один зі старими радянськими двигунами, що показує на проблематику неспроможність виготовляти потрібну кількість двигунів.
Днями в Росії на одному з ешелонів з військовою технікою з К Н Д Р помітили чотири установки, які спочатку ідентифікували як пускові платформи для балістичних ракет середньої дальності Пукгуксонг два. Підтвердження того, що армія Р Ф отримала саме ці ракети, наразі немає, так само як і спростування. А загалом у Північної Кореї є чимало інших позицій, які так само можуть бути цікаві росіянам.
Це безпосередньо дрони, які б могли працювати там на глибину до тисячі кілометрів і нести там близько там п'ятдесят кілограмів корисного навантаження. А додатково треба зазначити, що Росія вже використовує балістичні ракети від К Н Д Р, і а, мова йде, можливо, про застосування нових ракет, якщо не помиляюсь, Північні сяйва, називають вони.
Але це ракети, які буцімто можуть працювати на глибину до тисячі двохсот кілометрів.
Південна Корея має одні з найбільших у світі запаси артилерійських снарядів, але дати північним братам симетричну відповідь і розпочати поставки цих снарядів в Україну Сеул не поспішає. Там все ще вирує політична криза. Президенту Південної Кореї Юн Сок Йолю парламент заборонив виїзд з країни після того, як той три тижні тому спробував запровадити в країні воєнний стан.
Вона буде зациклена на внутрішніх проблемах. Президент буде намагатися залишитись при владі, парламент буде його спробувати зняти. Це буде головна причина, і будь-яка, наприклад, допомога Україні може бути використана у цій внутрішньополітичній боротьбі.
Західні союзники України теж поки не реагують на втягування Пхеньяна у війну проти України. Втім, у разі підтвердження інформації, наданої військовою розвідкою Південної Кореї, така реакція можлива. Нагадаємо, сімнадцятого листопада, саме після того, як участь військ К Н Д Р у боях проти Сил оборони України була зафіксована офіційно, Вашингтон дав Києву довгоочікуваний дозвіл на ракетні удари вглиб території Росії.
Росія вирішила наступати на Херсон, повідомляє агенція ер бе ка. За даними журналістів, операцію буде керувати сам командувач повітряно-десантних військ Російської Федерації Міхаїл Теплінський.
Опа.
До неї окупанти планують залучити до чотирьох тисяч штурмовиків. У публікації називають конкретні підрозділи. Йдеться про шістдесят першу окрему бригаду морської піхоти та сьому десантно-штурмову дивізію повітряно-десантних військ Російської Федерації.
Ну, я нагадаю, що минулої п'ятниці ворог вже намагався штурмувати Херсон. Робив він це на човнах з лівого берега Дніпра, малою групою. Наступ прикривали артилерійським вогнем. Однак росіяни не змогли тоді добратися і до середини річки, повідомили в силах оборони Півдня. Далі про це та інші події на передовій поговоримо з військовим оглядачем, учасником російсько-української війни Олексієм Гетьманом. Він з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку. Слава Україні!
Доброго ранку. Героям слава.
Пане Олексію, на вашу думку, ворог ризикне зараз піти на Херсон і наскільки готові до такого розвитку подій наші оборонці?
Ну, те, що там росіяни забрали триста човнів і намагаються переправити цю річку, щоб створити плацдарм, ну, швидше за все, вони будуть щось там робити, принаймні спроби якісь штурмові дії. Ну, мені здається, що це більше відволікаючі якісь дії, бо очікувати, що вони зможуть переправитись на правий берег тою кількістю сил та засобів, що вони мають, очікувати, що вони там зможуть створити плацдарм. Ну, давайте порахуємо, що навіть в цій лодці, в триста лодки, що допливуть, всі до правого берега, то це, ну, десь півтори батальйон, батальйону тактичної групи без важкої техніки з стрілковою зброєю. Ну, мені дуже важко зрозуміти, як вони там зможуть закріпитися, як вони зможуть там утримувати плацдарм без постачання всього, що необхідно, без, ну, скільки вони мають з собою, просто простіше, скільки вони мають з собою провести патронів.
Ну так.
Ну, ну от чим вони там будуть стріляти, чим вони будуть захищатися від того, що ми там будемо їх витискати. Ну, кажуть, багато, да, багато людей, які, які знаходяться безпосередньо на правоберегу, берегі, березі і коментують ці спроби росіян, ну, робити, скажімо так, поки що тільки силами Д Р Г
Відволікаючий маневр. Угу.
Угу.
наступальні дії, кажуть, що там шансів у них, ну, практично не то, що мало, нульові шанси спробувати щось там таке зробити, ну, переправитися, спробувати штурмувати. Хоча, знаєте, якщо там починають вже Теплінський, чи хто там буде командувати безпосередньо цими діями, то, ну, цілком можливо.
Так, так.
Є, є там інформація така цікава, що багато від, відмов у росіян на, от, на, на залучення до цих дій. Там навіть є е, інформація про певні самогубства, люди не хочуть категорично е, штурмувати, вони розуміють, що це посилання на смерть.
Ого.
Ну, побачимо. Якщо спроба штурмувати, хай штурмують. Просто вони там вже тонули, їм не звикати, коли тікали з правого берега. Ну, то,
Ну так. Ну, дивіться, ще хотілося поговорити про те, що чотириста сорок разів за минулу добу росіяни обстріляли українських військових на Курщині. Наші захисники відбили двадцять сім атак, повідомляє Генштаб. Яка наразі зараз там ситуація? Наскільки допомагають росіянам військові К Н Д Р?
ну, військові К Н Д Р, вони зараз, ну, не стільки допомагають, скільки їх навіть не тренують, просто дивляться, наскільки вони будуть корисні для того, щоб їх використовувати, якщо, якщо буде треба, в більшій кількості. Бо ті втрати, про які кажуть Північна Корея, Південна Корея, про ті втрати, які казав президент, ну, це третина, це тридцять відсотків вже е, людей знищено. Ну, це, це великі втрати. Вони атакують, от це зараз от дуже важливо, те, що, те, що ми бачимо зараз на відео, от подивіться, як вони атакують. Це вони, люди підготовлені, тобто вони вміють стріляти, вони фізично готові і вони вивчали якусь тактику.
Угу.
Оцю тактику, яку вони зараз використовують, це тактика радянських часів, ще сорока, п'ятдесяти, навіть п'ятдесяти-шістдесяти річної давнини. Це атака в лінію, тобто це атака шеренгою.
Угу.
Вони не просто вони так вирішили, а вони цьому навчалися, бо вони, по-перше, лінію тримають ровно, а це не так просто зробити на полі бою. І, по-друге, у них правильна відстань між бійцями, тобто десять кроків, сім-вісім метрів. Тобто видно, що вони люди навчені. Але, ну, що таке зведений підрозділ, який от зараз використовується, це означає, що, ну, наприклад, в батальйоні додається ще одна рота, І от це стає зведений підрозділ. Тобто батальйон, наприклад, три роти російських, командир батальйону російський, додається ще одна рота північно-корейська, ну я умовно кажу.
Угу.
Ну, це, в принципі, не умовно, це правильно, я просто не знаю, як воно, як там всередині російських військ побудовано. От, а якщо, наприклад, батальйон, то три роти російських, одна рота північно-корейська, і це вже зведений батальйон, і головне, що він керується командиром батальйону російським. І росіяни використовують штурмові дії невеликими групами, там три, п'ять, дев'ять людей, це є там певна, ну, сучасна тактика, як вони переміщуються, один, два стріляють, інші перебігають такими, <clears throat> як зайці, там, не, не, там рівно, потім ті стоять, зупиняються, ті, ті, хто був ззаду, ті, хто впереду починають стріляти, ті, хто ззаді знову починають перебіжками такими переміщатися.
Угу.
Тобто, ну, така, ми бачили цю тактику.
Так, так, сучасно.
Е, да, ну, сучасна, ну, не така вже сучасна, просто її розумно використовувати, бо це призводить до, ну, менших втрат, скажімо, серед наступаючих.
Угу.
Наступати в лінію — це як, ну, як в фільмах, я не знаю, що про Чапаєва фільмах. Тобто це, це, це жах по великому рахунку, а вони це використовують. І от дивно інше, якщо командир дає приказ на штурм, командир батальйону, і е, наступають росіяни, отримують наказ, бойове розпорядження, наступають сучасними тактикою, а північні корейці наступають е, чомусь застарілою тактикою, ніхто не каже, що що ви робите, так не треба.
Угу.
Це натикає на думку, що не дуже добрі стосунки між військовослужбовцями Північної Кореї і російськими. Тим більше, що було перехоплення розмов там одної медсестри, ну, медичного працівника з е, своїм чоловіком, який там веде бойові дії на Харківщині.
Угу.
Вона розповідала про, що от привозять, багато привозять північних корейців, і так, як вона їх про них казала, ну, складається враження, що поваги там до них немає. Ну, наприклад, вона каже, та вони там всі на одне обличчя, що їм там на лбу маркером щось малювати, щоб розлічати.
Угу.
Ну, тобто так, з такою...
Ну, російська ксенофобія, шовінізм – це у них в крові.
Ну так.
Пане Олексію, угу.
Так, то тому, тому тут, тому тут два слова, тому тут поки що, ну, ми розуміємо, що Білоусов, міністр оборони, їздив в Північну Корею не тільки за снарядами розмовляти ще і про додаткових, додаткову живу силу. Поки що, мені здається, що їх просто дивляться, тестують, скажімо так, наскільки вони, ну, не те, що здатні, наскільки вони, наскільки доречно використовувати північних корейців на війні. Якщо на лінії фронту їх вони будуть так, так само вести такі бойові дії з великими втратами, то швидше за все, я думаю, їх використовувати безпосередньо на лінії фронту не будуть, а це буде друга, третя лінія, а оттуда знімуть росіяни, переправять їх на лінію фронту. Цілком можливо, це припущення.
Угу.
Давайте зараз перейдемо до найгарячішого відтинку – Покровський, Курахівський, Времівський напрямки. Зараз бої точаться вже в міській забудові Курахового, активізувалися окупанти поблизу Лимана. Якщо можна коротко, що зараз відбувається там?
Ну, ви знаєте, Бої, бої навколо Покровська тривають вже доволі давно. Ми чуємо про те, що ну, Торецький, Покровський, Кураховський напрямок. Ми е, давайте будемо, ну, трошечки обережно в, в наших коментарях, бо е, часто чуєш про те, що ворог там суттєво просувається. Ну, давайте вмикати критичне мислення і задамо себе питання. Якщо ми чуємо, що біля Покровська ворог щоденно просувається, чуємо все вже півроку, то якось воно викликає
Угу.
Угу.
дивно трошечки. От, ну, півроку, не менше вже.
Угу.
Да, наші там тримають оборону, вони тримають його мужньо, ворог де-не-де вдається йому просунутися, ну, ніякого оточення там немає, про яке багато таких панічних було повідомлень.
Угу.
Ситуація важка. Дійсно, ворог хоче захопити Покровський, атакуючи із флангів. Курахов – це південний фланг, південно-східний фланг, і він намагається просунутися. Ми його можемо утримати завдяки, ну, двом речам – це люди і зброя. Якщо він суттєво, суттєво буде переважати, то нам доведеться де-не-де відход.
Зрозуміло.
Але ще раз, давайте все ж таки будемо, ну, справедливими, справедливими до наших Збройних сил.
Обережними в оцінках.
Ну так.
Півроку там люди тримають оборону з, з силами, значно переважає, перевищуючими по кількості.
Да.
Ну, ми ж це бачимо.
Дякую. Угу. Дякуємо, пане Олексію.
Так, хотілося б нагадати, що з нами на зв'язку був військовий оглядач, учасник російсько-української війни Олексій Гетьман. Дякуємо вам ще раз.